Всім привіт, з вами Himmelbuch, і сьогодні я розповім вам про серіал, який дивилася, що читала, і вирішила вивчити англійську мову, тому поклялася дивитися в оригіналі, по крайній мірі намагатися. Для мене вийшло найбільш лайтовим. Це 5 хвилин українською мовою, потім 5 англійською з оригінальними субтитрами. Важко, мізки закипають, але можна трохи зчитерити і взяти серіал «Корона», оскільки це естетична насолода. Тут показують, а не розказують. Дуже мало говорять, але плаття гідні королеви, замки, палаци на фоні ландшафтів зі всього світу. Є чому порадувати око. А що відбувається, ми бачимо за тремтячими губами, насупленими бровами і таємними обіймами. Тут все так гарно, випрасовано деталь до деталі, наче це втілення мрії, фантазії, а не вкрадена камерою реальність. Чудовий вибір для вивчення мови. Я так думаю, герої дуже чітко говорять, тому що помітила в деяких навіть дуже дорогих фільмах якось цей мікрофон <laughs> зверху дуже далеко і я не чую. <laughs> Ехо якось вони умудрилися передавати тільки стукотом каблучків. Щодо сюжету, то вони показали королеву повною дурепою. Її років з 12 готували до трону. І все, що вони робили, це навчили її французькою вишивати і право в загальних рисах. Це дивно вважати у середині ХХ століття, що все інше для світлої голови монарха зайве. Вона не здатна зрозуміти промову, яку їй дають читати. Повністю залежна від своїх секретарів, і без них просто лялька, пуста лялька, без голосу, без розуміння, що відбувається. І, напевно, мало б навпаки образити королеву, хоча кажуть, що їй серіал сподобався. І ще вона, типу, не здатна показати на карті всі землі свого королівства, що теж дивно. І в особистісних стосунках вона виглядає скоріше пересічною жінкою, яка терпить зради і намагається, народжуючи дітей, прив'язати до себе чоловіка. Дуже примітивно якось. Із цього серіалу королівська інституція постає непотрібною розкішшю на обмежених людей, які постійно позорять свою країну. Звісно, це не істина в останній інстанції. Це всього-навсього уявлення режисерів, сценаристів, королівської сім'ї. І зображено так, щоб наблизити їх до звичайної людини, олюднити, драматизувати або прикрасити їхні промахи та ідеалізувати людей, які так уже улюбленці мільйонів. Мені здається, вони трохи перегнули з цим наближенням до пересічного англійця. Так, звісно, мало хто знає, де знаходиться острів Токелау, але на те вона і королева, щоб Мати фльор божественності і бути осяяною цією величчю корони. Я цілий місяць займалася з репетитором, і в мене був запит почати чути англійську. Оскільки я чую, візуалізую те, що я почула, і потім оцей текст перекладаю у себе в голові, цю свою фантазію. І це дуже довго, по факту. І тому я, виходить, встигаю тільки виловлювати окремі слова, поки думка мовця не поїхала занадто далеко. Зазвичай воно ніяку картинку не складається. Вона мені давала дуже багато вправ, ті самі, які я робила 15 років в навчальних закладах, і давала тексти, які в мене <laughs> ніяк не викликали розуміння. А потім я читаю те, що я тільки що почула, все розумію. Переді мною нецікавий текст, нецікавого чоловіка, який покинув нецікаву роботу. Отже, я закинула репетиторство і сподіваюся, що кількість перейде в якість, і я нарешті почну розуміти те, що я чую, дивлячись серіали. Так вийшло з читанням і розумінням тексту. Я теж дуже довго бачила окремі слова англійські, які я розуміла, і вони ніяк не набували сенсу. Але взялася за «Американські боги» Ніла Геймана. Читаю англійський текст, перекладаю його, переклад невдалий. Читаю, як його переклали. Ага, зрозуміло. Повертаюся до англійського тексту. Чому я неправильно переклала? І отак речення за реченням, реченням за реченням. Дуже довго. І нарешті я почала розуміти, що переді мною написано. Тому, сподіваюся, тут з практикою теж вийде. Скажу чесно, я ненавиджу вчити англійську мову. Моя палітра почуттів – це нудьга, безпорадність, хандра, розпач, відчуття приреченості на невігластво і абсолютний відчай. Книга «Американські боги» дає таке рідкісне заглиблення у таємничий світ, що попри безпросвіток у навчанні я читала за тією схемою, яку озвучила раніше. Древні боги правдоподібно влилися в сучасний світ. Фантазія, яка так віртуозно імітує правду, величезна рідкість. Герой чистий сновида, підкоряється фатуму чуттєвого блюзового сну. Персонажі, гіпнотизуючі, прекрасні, вимагають «Кохай мене!». Що ж тут дивного? Вони боги. Тільки викрадаючи людські серця, здатні не гайнути в забуття. І на цій ноті я з вами прощаюся. Всього хорошого!